Що таке внутрішнє випробування? Відсутність надії, що все буде добре, воно нам пускає нам руки просто. Оця йога, та, що то все якесь таке мутне. Що ми не розуміємо природу перешкод. А коли ми ментально сильніші, чим наші задачі, наші перешкоди, наші проблеми, вони нас просто не хвилюють. Намаскар, дорогі друзі, знаю, що на початку духовного шляху буває важко, приходять різні перешкоди, потрібно долати різні задачі, але в цьому і є цінність, тому що ціль – це є шлях. Тобто не десь там буде ціль, коли ми пройдемо шлях, а сам шлях, коли ми його проходимо, ми стаємо сильніші, ми вдосконалюємося, це і є наша ціль, наша ціль – це є розвиток. Дуже часто нас збиває з шляху саме те, що ми не розуміємо природу перешкод, що вони з'являються просто-напросто, що є різні етапи, яких треба просто пройти. Так, так щоб ми взяли, от сіли на, на велосипеда, поїхали кататися в ліс там, і ми розуміємо, що от у нас є дороги, і на дорозі з'явилася, ну, якась калюжа, якась болотиста місцевість. Нам треба стати з ровера, десь перейти, так потім ми знову сядемо на ровера і поїдемо. Так. Коли є така впевненість, що от є от болото, нам його треба перейти, і після нього все буде добре, я далі поїду собі на велосипеді, це дає впевненість того, що я це перейду. Коли ми, це незнайома місцевість, з'явилося болото, ти йдеш, йдеш, і ти не бачиш кінця краю, коли вже буде той кінець, і чи він буде. І от така от відсутність надії, що все буде добре, воно нам пускає нам руки просто, не дає рухатись далі. Так само в медитації існують от різні етапи. На першому етапі багато зовнішніх перешкод. Так? Через рідних, через друзів, через колег на роботі, через погоду, через все, що є в зовнішньому світі, може складатися так, що буде наштовхувати нас на те, щоб ми не медитували. Але нам потрібно медитувати, от розумійте, що це от цьому болоту прийде кінець, і ви візьмете під контроль це. Зовнішні обставини будуть вас, ну, вже не так сильно вони будуть вас хвилювати. Вони, звісно, будуть, але у вас буде вже ментальна сила для того, щоб їх подолати. Є в нас такий приклад, у нас от був ретрит, приїхав один хлопчина на ретрит, каже, я от дуже зацікавився, мені от навіть цікаво <laughs> монахом стати, я от хотів би навчитися. Він ще залишився з нами два дні, і, ну, прям такий от заряджений, потім приїхав додому, і вже через декілька днів ти йому пишеш, а він вже так відповідає дуже холодно, та ні, я там не маю часу, не хочу їхати, там все, тобто, ну, вже все, то вже не моє, <laughs> та, і так далі. Питаєшся, чого? Ну, мені от батьки пояснили, що то все не від чистого, <laughs> оця йога, та, що то все якесь таке мутне, якесь таке незрозуміле, то ліпше мені тим і не займатися. <laughs> Тобто взяли батьки, просто потушили дитину, тому що ну, немає такої впевненості, що це дійсно моє. Це щось дуже таке незрозуміле, немає ще смаку такої медитації.
Навіщо це медитувати? Ну, поки ми не відчуваємо на початку, що це воно нам дає. Ну, сидимо, ну, закрили очі, ну, якийсь спокій відчутний є, щось так є, але от такої от дійсно смаку, що тобі хочеться повертатися ще і ще, ще поки немає. І складається багато різних обставин, які нам можуть заважати, і це зводить нас шляху. От. Говорю це до того, щоб ви розуміли, що будуть перешкоди, будуть труднощі, і особливо на початку вони будуть в зовнішньому плані. У вигляді наших близьких, наших друзів, колективу на роботі, так, не знаю, взагалі, в країні ситуації, там, погоди і так далі. Тобто в зовнішньому світі буде дуже багато перешкод. Треба бути до цього готовим. В свою чергу, в другому етапі зовнішні перешкоди вже не то, що вони їх немає, їх, вони є, але вони вже тебе не хвилюють. Тобто вони вже тебе не зрушать з місця, тому що ти впевнений, що тобі туди йти, і вони стають, ну, пом'якшуються, так? Тобто вже не настільки тобі зовнішній світ дає ті перешкоди, то що ми розуміємо, що це тобі під силу їх подолати. От. І вже тоді починається внутрішнє випробування. <laughs> Що таке внутрішнє випробування? Це йде вже така боротьба за контроль над своїм розумом, щоб розум у нас як мавпочка, така от, хочу морозиво, хочу подивитися фільм, хочу піти сюди, хочу туди, хочу тортика, хочу щось ще і так далі. Тобто є в нас багато тенденцій в нашому розумі, що нас контролює. І де починається вже от боротьба внутрішня з нашими страхами, з нашими залежностями, з нашими комплексами, з нашими установками і так далі. І все, що от йде всередині. Тобто зовнішня людина дуже спокійна, медитація стабільна, все якби круто, все складається, щоб людина медитувала. А в той же час приходить дуже багато внутрішніх випробувань, які починають нас міняти зсередини. Тобто перший етап – багато зовнішніх випробувань, на другому етапі зовнішніх менше, і починається внутрішнє, починається, з'являється якийсь контроль. Трошки ми все контролюємо, трошки ми все не контролюємо. В третьому етапі кендрія – це більш такий теж нестабільний етап, коли ми зрозуміємо, що от все контролюємо, а щось одне ми не контролюємо. І воно нас якби зіштовхує з шляху. Ну, про це ми поспілкуємося трошки детальніше. А вашакара – це коли ти вже стабільна твоя практика, ти взяв повністю всі свої тенденції під контроль. Коли ти повністю себе контролюєш, абсолютний контроль, тобто в тебе немає ніяких комплексів, ніяких упереджень, ніяких страхів, ніяких ворогів. Ти все взяв під контроль, ти абсолютно контролюєш своє життя і себе самого. От процес медитації – це процес здобування ментальної сили. А коли ми ментально сильніші, чим наші задачі, наші перешкоди, наші проблеми, вони нас просто не хвилюють. Ми їх будемо так от вирішувати всі.
Медитація дає нам силу. Для того, щоб її відчути, потрібно ствердитися в регулярній практиці. Ми сідаємо зранку, медитуємо і ввечері медитуємо. Пам'ятаєте, як ми говорили, що ти зранку не їсиш, поки не помедитуєш, і ввечері вечерю ти теж не їсиш, поки ти не помедитуєш. От такий от ритуал, так? От така от для мене привичка така була, я не їм, якщо я не помедитую. І оце дає таку от привичку. Коли з'являється привичка медитувати, тоді це вже пів справи зроблено. Тому ж, друзі, давайте залишатися разом, так, слідкуйте за оновленнями, підписуйтесь на наш канал і розумійте, що любі перешкоди прийдуть до кінця, існують різні етапи, їх потрібно перейти. І хороше мине, і погане також мине. Друзі, хорошого дня. Бажаю вам сили. Намаскар.